Відбувся новий обмін. вісімдесят чотири людини. Це і військові, і цивільні. Майже всім з них потрібна медична допомога, значна реабілітація. Так прокоментував сьогоднішній обмін президент України Володимир Зеленський. Тим часом е, є заява нова Трампа. Думаю, що Путін хоче укласти мирну угоду щодо України. Про це сказав сам Трамп. Але завжди є але. Існує двадцять п'ять відсотків ймовірності того, що його зустріч на Алясці з Путіним не буде успішною. Тож, чи буде успішною ця зустріч? І взагалі, який відсоток того, що Путін все ж таки буде сідати за мирний стол перемовин, ми просто зараз маємо змогу обговорити з нашою першою гостею. Ольга Заславська, кандидатка політичних наук, з нами вже на прямому включенні. Вітаємо вас.
Добрий вечір.
Тож, пані Ольга, давайте розпочнемо з відсоткового ось цього оцінювання. З якою вирогідністю Путін їде домовлятися, принаймні домовлятися про якісь мирні засади на Аляску? Тому що з тих, з цієї інформації, яку ми сьогодні отримуємо зі ЗМІ, з різних державних установ, Путін навіть повезе туди план і документи, які от сто відсотків вже підтвердять, що Україна штучна держава, так? Ну, давайте з цього і розпочнемо.
Ну, не люблю, чесно кажучи, розмови про відсотки, тому що, ну, дійсно це будуть дуже цікаві перемовини. Е, якщо б вони не стосувались нашого з вами життя, було б дуже класно спостерігати, да, зі сторони за цим, але е, це наша буденність, це наше життя і це наше майбутнє. Е, ми можемо обговорити можливі варіанти розвитку подій. І насправді, да, сьогодні там багато інформації про те, що дійсно Путін е, суттєво готується до цієї зустрічі і везе з собою багато історичних фактів і доказів, якісь карти, тобто він буде доводити е, під час зустрічі тет-а-тет Дональду Трампу, що України немає, що це не країна, так, і, власне, все, ну, продовжувати свою постійну риторику. І це насправді дуже небезпечно, тому що ми чули там, да, різноманітні заяви пана е, Трампа і про океан, і про, про інші історії. От, але м- Трамп також їде на цю зустріч досить таки озброєний, озброєний і європейськими партнерами, ну і хочеться йому цієї Нобелівської премії миру, прям неймовірно. От, і також він буде робити все для того, щоб досягнути хоча б перемир'я. Тому відсотки це тут хто кого переграє. Тобто Путін вже багато чого домігся. Насправді він зустрічається з Трампом на території Сполучених Штатів Америки. Виходить от з цієї абсолютної ізоляції, в якій він був, де він, ну, не зустрічався ні з ким офіційно, дати віч-навіч з, ну, з поважними, так, лідерами сучасності, а тут він буде зустрічатися з Трампом. Тобто він вже, в принципі, досяг досить багато чого. От.
Власне, так.
Так, щодо штучної держави і карт, чотири позиції, ми все це вже бачимо четвертий рік повномасштабного вторгнення, і тим не менш, знаєте, не стає меншою жага Путіна до того, щоб все ж таки домогтися свого. І ось тут ще питання з цієї нагороди про людину, про нагороду Нобелівська премія миру, Трамп. З одного боку, з іншого боку, він просто своїми руками відчиняє двері диктатору, який був в ізоляції і якого можна було б дотиснути там в тій ізоляції, але тим не менш наш голуб миру робить те, що робить зараз, і це наскільки це небезпечна тенденція в принципі? Тому що якщо є прецедент, ми всі знаємо, що якщо починається з одного прецеденту, то потім це починає бути нормою. Наскільки це внормовується зараз у суспільстві, у світі, у політиці, у геополітиці?
Ну, взагалі поняття норма – це поняття дуже суб'єктивне, і поняття норма змінюється залежно від ситуації, на превеликий жаль. І те, що було ненормально рік назад, сьогодні вже стає нашою буденністю і нашою нормою, також на превеликий жаль. От, але дійсно це дуже неприємний прецедент, неприємна історія. Тобто тут ще цікаво проаналізувати російський інформаційний простір, постійно намагаюся стежити за тим, що там відбувається. І от цікаво, як вони подають для внутрішнього покупця, так, для внутрішнього користувача інформацію, що нібито це прям Сполучені Штати дуже просили про зустріч з Путіним. А що ще надважливо, як на мене, це те, що якраз Путін, він же таким чином намагається, ну, проскочити, так, тобто зробити так, щоб санкції все ж таки не були введені. І а найважливіше для нього це символізм. Тобто, якщо Трамп, він все ж таки є таким бізнесменом в політиці, то Путін обожнює символи, він от прям працює навколо політичного, взагалі символіки, символізації, міфологізації політичного життя. І він тут намагається повернутися ніби на вісімдесят там років назад і подає цю інформацію як зустріч двох лідерів двох наддержав, які володіють ядерною зброєю і які мають не просто вирішувати питання якоїсь там України, а взагалі вирішувати питання світу, обговорювати досягнення такого стабільного миру. Ну, коротше, вдвох вирішувати долю всього світу і, всі, ну, і всіх європейських держав. Тобто, ну, повернутися до часів там на кшталт Ялтинської конференції. І оце теж дуже небезпечна історія, тому що якраз в Росії, в якій вже теж можна відчувати таку, ну, умовну втому від того у населення від ситуації, якраз це їм знову ж таки дозволяє випрямити плечі і сказати: о, ми, ми важливі, ви подивіться, до нас дослуховуються, ми зустрічаємося з Трампом. Тому дійсно це ну, неприємний прецедент, але залежить, це все буде залежати від поведінки Трампа і від результатів цієї зустрічі. Тобто, наскільки Трамп дасть можливість Путіну е- встати на дві ноги, як то кажуть, а і випрямити спину, чи все ж таки Трамп зможе, ну, принаймні, виконати те, про що він домовлявся, або що він обговорював з європейськими партнерами якраз вчора безпосередньо.
А от, до речі, наскільки є вагомою позиція, єдина позиція європейських лідерів, тому що ми бачимо, що декілька заяв відбулося, так? І Мелоні сказала про те, що її задовільняє зараз ось ця сталий, стала позиція, єдина стала монолітна позиція вже європейських лідерів щодо е, українського питання. Тож наскільки ось це буде вагомою історією в ось тих перемовинах, які будуть е, завтра на Алясці? А потім хотілося б з вами, пані Ольго, поговорити все ж таки про символізм, повернутися до питання символізму і з е, поняття символізму проговорити місто, місце зустрічі безпосередньо завтрашнє.
Так, ну давайте почнемо з Європи. Мені хоч такого невеличкого оптимізму якраз надає оця от така сконсолідована позиція європейців. Тобто ми бачимо, що насправді європейці, лідери європейських держав, вони дійсно об'єдналися, вони не просто намагалися, вони виробили таку спільну стратегію дій. І в цьому плані от якраз візит пана президента так, Володимира Зеленського до Німеччини і до Великої Британії, якраз такий несподіваний фактично так, візит є свідченням того, що європейці за участю України, що найважливіше, так, виробляють цю спільну позицію, розуміючи, що наслідки зустрічі Зеленського, вибачте, Трампа і Путіна можуть бути будь-які, якраз донести інформацію, спільну позицію, ну, ніби переконати президента Сполучених Штатів Америки в тому, що Україна важлива, Україна держава, і тут сьогодні вирішується взагалі майбутнє світу, та, що, що буде відбуватись далі, і які будуть, от, що, що буде нормою, те, про що ми з вами говорили, то якою буде ця норма, чи вбивати, захоплювати і робити все, що заманеться, це норма, чи все ж таки закон почне діяти і те, що колись було домовлено, ну, можливо, не в тому вигляді, дещо оновленому, але знову ж таки будуть визначені чіткі правила гри, і ті, хто їх порушує, вони будуть нести покарання, причому суворе покарання для того, щоб в майбутньому не допускали нічого подібного. Тому ми чули заяви як і Мерца, так і Стармера, так безпосередньо сьогодні. Ну, Мелоні взагалі дуже така позитивна, ну, її, напевно, її е, Заява є максимально позитивною, тому що інші партнери, вони більш такі, ну, скажімо так, спокійні. І так, вони кажуть, що є, вони почули те, що хотіли почути, донесли те, що хотіли донести, але, ну, Трамп також нічого не обіцяв, він ніби все почув, але, ну, Трамп є Трамп. Тобто, що буде далі, подивимось. Ну, але насправді ця позиція європейців, вона е, дає певного оптимізму. Тобто Європа з Україною і на стороні України доносить Сполученим Штатам цю от консолідовану позицію.
Пані Ольга, а так, так, так.
Е, ну, так, перепрошую.
А з іншого боку, ось ця заява про те, що все ж таки миротворців, Велика Британія, ми вас підтримуємо, все добре, ми єдиним фронтом з вами йдемо, але тим не менш, миротворців тридцять тисяч ми вам не дамо. А з іншого боку, у Росію поїдуть шість тисяч північних корейців, наприклад, з важким озброєнням. І нормально, всім нормально. І як це пояснити?
Ну, насправді це очікувано, якщо відверто говорити. Я взагалі була дуже здивована, коли свого часу почула новини і такий максимальний оптимізм в нашому інформаційному просторі, що вже завтра у нас буде миротворча місія. Е, ну, помирати ніхто не хоче, давайте чесно. І е, це складна історія, дуже складне питання, тому поки що пробують, ну, ніхто не гарантує, ну, ніхто не каже, що до того не дійде в підсумку, але на даний момент пробують використати, ну, фінансові, економічні важелі і, от, власне, допомогу, військову допомогу, тобто безпосередньо озброєння, що для нас також надзвичайно важливо і за що там постійно президент дякує партнерам. Так? Тобто, власне, хоча б тут, щоб що відкрився цей вікно можливостей, щоб воно почало працювати, і дійсно Україна постійно отримувала необхідне озброєння в тій кількості, які їй потрібно. І в цьому плані ще дуже важливе насправді питання – це гарантії безпеки. Тобто, от якраз, якщо ми говоримо про позицію Європи, то е, Еммануель Макрон, він е, з усього переліку так обговорюваних питань якраз так дуже акцентував на е, тому, що е, озвучена Трампом заява про те, що Сполучені Штати розуміють, що безпеку треба гарантувати і готові виступати також в якості ем, країни, яка буде гарантувати, просто в якій формі до кінця не зрозуміло. Єдине, що зрозуміло, що це проти того, щоб це було в контексті НАТО, на чому наполягаємо якраз ми. Тобто для України це наша чітка позиція, якраз вступ до Європейського Союзу та Північно-Атлантичного альянсу є оцією гарантією безпеки в майбутньому. Так от НАТО поки що воно ніби випадає з порядку денного, тобто гарантії безпеки якісь в якомусь форматі обговорюються, але не держав-партнерів, але не сам саме НАТО як організації.
Пані Ольго, але ж ось ці гарантії безпеки, вони ж вже були, це ж вже було. Будапештський меморандум все ж таки був підписаний, там американці також сказали про те, що вони дадуть гарантії безпеки. І те, що зараз відбувається, за логікою речей, в принципі, не мало відбутися взагалі. Тепер ми говоримо про якісь нові гарантії безпеки, які вони тепер можуть бути, і чи можемо ми на них покладатися, знаєте, чи можемо ми розуміти, що ось цього разу ось це буде працювати?
Ну, давайте говорити чесно, Будапештський меморандум – це документ ні про що насправді, він насправді нічого не, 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 кому не гарантував, це така декларація про намір, скажімо так. Е, тому, ну, я дуже сподіваюся, навіть не сподіваюся, я переконана, тобто, власне, ми співпрацюємо із нашими дипломатами. Е, сьогодні українська дипломатія вже набагато на іншому рівні, і е, ми не, я впевнена в тому, що ми не будемо повторювати ті помилки, які ми колись зробили свого часу, від, ну, власне, віддавши ядерне озброєння, хоча це теж складна історія, і, в принципі, шансів то у нас і не було його не віддавати, але просто можна було для себе виторгувати набагато більш більші, якісніші і реально дієві механізми для гарантування безпеки. І це от дійсно сьогодні неймовірно така важка і дуже така глибока робота української дипломатії, в тому числі для того, щоб от якраз всі документи, які будуть далі підписані, а вони в будь-якому випадку рано чи пізно будуть підписані, щоб вони були максимально ем, чітко сформульовані і щоб дійсно вони гарантували цю безпеку. І тут от дійсно робота партнер, з партнерами і е, якраз от місце Україні на сучасній політичній карті світу. Тобто сьогодні Україна все ж таки це не та Україна, яка була після розвалу Радянського Союзу, про нас говорять абсолютно по-іншому. І наше місце насправді вже в світовій історії, може трошечки пафосно звучить, але це правда, воно вже інше, не те, яке було на початку дев'яностих. Ну, це величезна робота насправді, і дійсно ці гарантії безпеки, вони мають бути там прям дуже скрупульозно, детально прописані, і тому в нас же є фахівці, які здатні це зробити. Ну, за допомогою, звичайно, європейських партнерів, тому що, власне, цю безпеку будуть гарантувати тільки вони.
Ви як експертка з політології, як людина, яка дуже глибоко розуміється на ось цих всіх політичних, очевидних і неочевидних речах, за вашою суб'єктивною думкою, чи існують зараз ті гарантії безпеки, які б і Україну з одного боку влаштували б. А з іншого боку, щоб європейці на це погодилися і надали це. Бо, знову ж таки, якщо повертаючись до сьогоднішньої історії про те, що миротворців все ж таки не буде, але це була б найшвидша і найлогічніша історія. Просто поставити миротворців, сказати, що ось це не можна торкатися, бо буде вам горе. Тобто інструментів завершити війну, інструментів для того, щоб приборкати Путіна, насправді дуже багато. Вони очевидні. Просто їх не використовують, і це вже інше питання.
Погоджуюсь. Ну, безпосередньо для мене, так, як для експертки, відверто якраз от членство України, от українська позиція, тобто членство в НАТО та Європейському Союзі, є тими гарантіями безпеки, це той максимум, якого ми повинні прагнути. Те, що на даний момент Сполучені Штати, та, вони там максимально проти цього, якраз через розуміння того, що Росія на це не погоджується, і що це буде ключовою проблемою в комунікації з Путіним. Знову ж таки, ніхто не каже, що завтра цього не станеться, ну, завтра це так, в глобальній та, перспективі, що в подальшому Україна не стане членом НАТО, але треба шукати, да? На даний момент треба шукати, це величезна робота великої кількості людей. Я так от, щоб такий, на, на превеликий жаль, якоїсь пігулки, яка нам на завтра допоможе, ну, в мене точно немає. Це величезна кропітка робота великої кількості людей, дуже така кропітка робота з партнерами, які би, тобто, тут і економічні, насправді, важелі дуже важливі і дуже впливові. Дуже багато зараз говорять про те, що а, європейці наполягають, насправді, на посиленні санкційного тиску на Росію і введення так званих оцих варіантів санкцій, тобто проти, наприклад, Китаю, ну, за російську нафту. Це буде дуже дієво. І тут Китай, ну, не, не, незважаючи на заяви, які там ми можемо чути зі сторони Сі Цзіньпіна, це для них буде дуже таким болісним ударом. І, ну, Сполучені Штати також, ну, розуміють, що це призведе до такого певного загострення в світі, і вони, ну, роблять це, щоб це до вторинних санкцій поки що, ну, уникати цих вторинних санкцій, хоча розмови про них ідуть, і, ну, це буде дійсно боляче для Росії, дуже боляче. Тому економічні, економічні санкції, вони теж діють. Ну, на початку ми думали, що да, що це буде завтра, але за один день санкції діють не поч-, не починають діяти, але сьогодні ми, ми бачимо, там перегляд постійно бюджету відбувається. Тобто дійсно вдруге вже переглядається в Росії бюджет, тому що не вистачає коштів. І якщо далі тиснути, то росіянам буде ще більш боляче. Так, величезна держава, звикла жити погано, але ну, є певна межа цього погано. Тобто, коли ну, вже настільки погано, що ну, ти розумієш, що все далі вже неможливо. Ну і також усікання оцих от держав, які допомагають якраз Росії. Ну, про Північну Корею ми сьогодні говорили, там про, там, знову ж таки, інформація про чергову партію е, військових, не кажучи вже там про, ну, про, про і озброєння, і, так і інші там додаткові Допомогу Росії, тобто є можливість впливати, ну, особливо на Китай, ну, Індію ми бачимо, так, для Індії це також болісний досить удар. Ну, це не дуже істотно, ну, це вплине на Росію, але не так істотно, тому що це не такий величезний споживач ресурсів, як, наприклад, Китай, але дійсно, ну, інструменти є, просто їх треба використовувати і не боятися використовувати. І тут ми бачимо якраз зараз цю гру, тобто маятник постійно хитається. І Путін робить все, ну, ми бачимо, щоб цих санкцій не було. Тобто він прям максимально намагається пролонгувати їх введення або взагалі уникнути санкцій. І ця зустріч також якраз для цього організована. Тобто потягнути час в тому числі. Тому що я особисто не дуже вірю в тому, що там завтра закінчиться, буде перемир'я, і там Путін скаже все, значить ми зупиняємо принаймні цю активну, активну фазу.
Але тим не менш Трамп вже заявив про те, що не хоче вводити санкції проти Росії. У нього в пріоритеті дипломатія, так сказав сам Трамп. Що мається на увазі, яка дипломатія, про що йде мова, яка дипломатія може йтися, про яку дипломатію може йтися у розмові, наприклад, з диктатором, який абсолютно непередбачуваний, так, і всі домовленості, які з ним маються, він не зберігає ті домовленості. Тобто, про яку дипломатію може йти мова взагалі і про домовленості, які може йти мова, тому що тут же ж знову таки вступає ось цей символізм в ігру. І давайте тепер ще й поговоримо про те, що кожен з них, і Трамп, і Путін, вважають, що місце проведення, місце зустрічі, так, проведення цієї зустрічі, воно для кожного з них символічне, бо Трамп дивиться на це зі свого боку, але Трампу ніхто не розказав нам, мабуть, про що ця Аляска для Путіна. Тобто, от навіть виходить, виходячи з цього, вже починається те, що е, наскільки непередба-, непередбачуваною буде завтра зустріч і е, взагалі результат цієї зустрічі, чого можна очікувати.
Ну так, Аляска насправді максимально символічне місце. При зус... Під час зустрічі там американського і російського президентів, тим паче Трампа і Путіна. Е, я би тут навіть ще поговорила навіть не так про саме місце, тому що дійсно про нього вже багато всі говорять і багато всього. Е, ще з початку повномасштабного вторгнення, насправді, тому що якщо слідувати логіці Путіна, то і Аляску можна також у Сполучених Штатів забрати, ну, будь-якими засобами. Це ж наше колись було, та й, ну, була, сталася помилка. Е, але тут цікаво про те, що пропонує, намагається, ну, яка дипломатія буде у Трампа. Тобто я її називаю такою економічною дипломатією. Все ж таки, ми вже говорили, що Трамп, він бізнесмен і ділок, і він діє такими методами, якими вміє. Тобто він починає шукати, а що я можу запропонувати Путіну для того, щоб на даний момент було це от всіма омріяне перемир'я.
І ми починаємо знову ж таки бачити, що та сама Аляска починає використовуватися як розмінна монета. Ну, тобто, знову ж таки, сьогодні дуже багато в інформаційному просторі різних, різної інформації про те, там, що, що було в кулуарах, про що будуть говорити. Ну, наприклад, The Telegraph, вони з посиланням на власні джерела говорять про те, що Трамп може запропонувати Путіну взагалі використання природних ресурсів якраз на Алясці. Там є недор... ну,
Надра, так, надра, розробляти надра.
та, там газ і нафта, причому досить великі поклади, судячи з усього, просто вони ще дорозвідані. І от, будь ласка, може запропонувати використовувати ці ресурси задля того, щоб Путін пішов на перемир'я. Ну, так само, як говорять про рідкоземельні копалини на території окупованій, так, тобто там досить великі поклади літію, а це цінний сьогодні ресурс. Е, ну, коротше, Трамп намагається купити Путіна, іншими словами, так, запропонувати йому такі елементи економічної е, дипломатії. Е, ну, подивимось, не знаю. Для мене це досить дивна історія, коли ми... Тобто, скоріш, тут треба було діяти з позиції сили, як, в принципі, зазвичай діє Трамп в комунікації з іншими державами, а він намагається якраз шукати можливості, ну, грубо кажучи, підкупити Путіна, так? Не знаю, що з цього вийде відверто, але... Тобто Аляска максимально символічна з усіх сторін, чи і з історичної, і з того, що пропонують сьогодні, ну, за допомогою неї ніби намагаються купити тих ресурсів, які там є, купити або там підсолодити е, Путіну.
Таке відчуття, що, знаєте, його помічники того Трампа, вони не допрацьовують, але або працюють на Росію, тому що все, що робить Трамп зараз, ось ці обмовки, ось ці місця зустрічі, ось ці пропозиції для Путіна, це наче, ну, ми розуміємо просто, про що йде мова, так? І тому ми розуміємо символізм кожної такої речі. І цікаво, чи Трамп здогадується про те, що наскільки він підіграє зараз Путіну і наскільки він стверджує його в його звірячій позиції щодо розподілу всього світу, там вже не менше.
Мені здається, що для Трампа це просто не є проблемою, тому що, ну, неодноразово ж він говорив про, про те, що а, лідери на кшталт Путіна а, йому імпонують. Тобто це той тип лідерства, який, в принципі, подобається Трампу. Е, такі авторитарні лідери, які вміють так гепнути кулаком по столу, е, і з якими можна, як думає Трамп, в очі, очі в очі так відверто поговорити і е, щось вирішити. Тому для нього це не є проблемою, думаю. І це норма Трампа.
Пані Ольго, давайте тепер поговоримо про делегацію, яка поїде завтра, або, може, вже поїхала на Аляску. Так, ми не знаємо, тому що це тайна закрита за сімома печатями, тому ми не знаємо, чи доїхав вже туди Путін, чи не доїхав, але тим не менш. Давайте проаналізуємо, знаєте що? Хочеться провести паралель з тим, як, яка делегація була у Туреччині, коли українська делегація зустрічалася, так, з росіянами. І от зараз, і коли казали про те, що Мединський, який очолював е, тоді російську делегацію, це наче нормальний представник. А що такого? Ні, він доволі серйозна людина. То зараз е, туди поїде з, е, разом з Путіним е, Лавров, е, Ушаков, е, міністр оборони Білоусов, міністр фінансів Силуанов. Тобто доволі така плеяда російських політиків і чиновників. Тож давайте роз... поговоримо про те, наскільки серйозно ось та була зустріч. Тобто ми багато говорили про те, ми багато говорили в інформпросторі українському про те, що там була зустріч з росіянами, так чи інакше, хоч якийсь е, крок на зустріч, тому що українська сторона відкрита, туди приїхав пан Зеленський, наш президент. Тобто давайте зустрічатися, давайте говорити. І тоді, е, тоді виявляється, що ось то була просто така насмішка над Україною, над Трампом.
Ну, е, от якщо б Трамп проводив такі паралелі, було б дуже добре, так, щоб він зрозумів, що от все, що було до того, це дійсно було так, не відчепись. Просто е, хочете, аби не вводити санкції, аби ви нас не чіпали, а ми далі продовжували робити те, що ми робимо. Хочете зустрічі, ми будемо їх організовувати. Е, і, ну, але на превеликий жаль, думаю, що Трамп не розглядає з такої позиції якраз от весь попередній досвід комунікації з Путіним і от всі ці зустрічі організовані. Насправді, да, тут ми дійсно бачимо серйозну делегацію. Оця зустріч п'ять на п'ять анонсована, так, після зустрічі тет-а-тет Путіна і Трампа буде зустріч п'ять на п'ять. Зі сторони Сполучених Штатів, до речі, здається, на даний момент ще невідомо, хто буде учасниками цієї зустрічі. Росіяни вже а, затвердили, да, проголосили свою делегацію. Ми бачимо, що це ті люди, які, ну, топові посадовці, це люди, які приймають рішення, це ті люди, які курують такі найважливіші сфери життєдіяльності Росії, ну, власне, від яких залежить все. І, ну, дуже така потужна, насправді, делегація, яка, ну, страшно уявити мені цю зустріч і якраз розмови, які будуть відбуватися, враховуючи цю пропагандистську машину російську, вміння переконати, і оцей кадебійський досвід, так, переконати, вплинути на конкурентів, або на опонентів, або на друзів, тут вже дивлячись від ситуації. І ну, делегація насправді вона дуже потужна. І ну, ще дійсно такий, ну, ще одна демонстрація того, що ну, з Україною вони не будуть говорити і не готові говорити. Тобто вони не е, сприймають е, ці розмови серйозно. Тобто їм треба розмови на, на рівні там держав на кшталт е, Сполучені Штати, причому топ-посадовці вищих посадових осіб. Те, що ми зараз і спостерігаємо.
Нам залишається тільки спостерігати дійсно і вірити в найкраще, що здоровий глузд американської делегації переможе все ж таки і вистоїть під тим катком російської пропаганди і російського, російського е, звірячого ось цього наративу щодо України та й взагалі щодо світу. Щиро вам дякуємо за те, що е, доєдналися до нашого етеру. Я нагадаю, з нами про е, політику в Україні і в світі говорила Ольга Заславська, кандидатка політичних наук. Тож щиро дякуємо за вашу аналітику і до зустрічі у наших етерах.